Привіт, мої хороші, з вами Юлія. На дворі кінець січня, новорічні свята закінчилися і в нас сірі будні. З війною, з обстрілами мирних, з вимкненням світла, з горем. Але поки людина жива, їй хочеться відчувати життя і іноді хочеться чогось смачненького. Мені на очі потрапив комент глядача, що він скучив за смаком кров'янки. І я пошукав в інтернеті, знайшла на польському сайті чорний пудинг зі смаком точнісінько такий же, як наша українська кров'янка. Швиденько скупивши інгредієнти, я запрошую вас до моєї кухні, щоб приготувати смачнючу українську веганську кров'янку без крові. Завчасно замочу квасолю на п'ять годин в теплій воді. За рецептом має бути чорна квасоля, але я знайшла тільки смугасту, тому є те, що є. Скажу чесно, що брала на око жменю фасолі. Беремо сир тофу, бажано без домішок, класичний. Ріжемо на дрібні кубики і підсмажуємо на пательні з додаванням олії і різних приправ, соєвого соусу, паприки копченої, гранульованого чесноку, додаємо дрібку солі. Разом з тим відварюємо гречку. Я її не варю, просто заливаю окропом з сіллю, вимикаю вогонь і вона сама готовиться. Квасоля набрякла, і ми її відваримо в воді з додаванням солі за смаком. Розімнемо її до стану пюре. Ось так. Тепер всі три компоненти з'єднуємо в один. На цьому етапі можна додати сіль, перець за смаком. Начинка готова, її можна навіть заморозити і потім достати і використати. Візьмемо рисовий папір, змочимо його у воді з обох сторін. Накладемо начинку, завернемо в конверт і покладемо на деко. Змастимо кожен конверт олією і відправимо в духовку при ста вісімдесяти градусах на хвилин двадцять-тридцять. Слідкуємо за тим, щоб з'явилася золотиста скоринка. Друзі, ця страва дійсно на смак як кров'янка, но дуже-дуже смачна, особливо в ній є родзинкою її хрумка скоринка. Кому сподобався цей пісний веганський спосіб приготування, жміть вподобайку, пишіть комент. Хто ще не встиг, підпишіться і до нових зустрічей. Побачимося!